Ситуація в Куп'янську для росіян погіршується, але Кремль не хоче цього визнавати. Про таке пишуть аналітики Інституту вивчення війни. В той час, коли сили оборони зачищають місто, верхівка Росії заявляє протилежне, нібито вся українська контратака на межі краху. Кадри, як успішно триває наша операція із блокування ворога в Куп'янську, показали бійці 13-ї бригади «Хартія». А головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що українські воїни відкинули російських окупантів від Куп'янська та взяли під контроль майже 90% території міста. Тим часом на іншому відтинку фронту, Покровському, втрати противника за останній місяць зросли аж на 30%. Про це заявили у десантно-штурмових військах, які тримають там оборону. У Покровську ворог активізувався у західній частині міста, намагається прорватися у бік села Гришине на півночі. Там сили оборони також не дають росіянам зімкнути Покровськ із Мирноградом. За даними аналітичного порталу Deep State, напередодні окупанти просунулися у 4 населених пунктах на різних напрямках, зокрема і у Гуляйполі на Запоріжжі. Ситуація на фронті залишається дуже складною. РФ наростила угруповання військ в Україні до близько 710 тисяч солдатів і почала стратегічну наступальну операцію. Про це повідомив головком ЗСУ Олександр Сирський під час засідання контактної групи з питань оборони України «Рамштайн». Незважаючи на суттєві втрати, російська армія не відмовляється від продовження наступальних дій, хоча істотних оперативних успіхів не досягла, уточнив він. Окремо Сирський зупинився на ситуації саме на Покровському напрямку. І, за його словами, російські війська вже понад 17 місяців намагаються захопити Покровськ.
Українські підрозділи тримають оборону та перехоплюють ініціативу. В результаті контрнаступальних дій повернули контроль над 16 квадратними кілометрами у північній частині міста. Також відбили 56 квадратних кілометрів території в районах населених пунктів Гришине, Котлине, Удачне, західніше Покровська.
Допомога Україні на мільярди євро. Партнери по коаліції у форматі «Рамштайн» продовжать підтримувати нашу державу і в наступному році. Під час засідання, яке відбулося напередодні, країни озвучили, яку саме поміч нададуть у 2026-му. Німеччина зобов'язалася виділити 11,5 мільярдів євро на ППО, БПЛА, артилерійські постріли. Ну а також Берлін вже передав нові системи «Петріот» та «Айріс-Ті».
Велика Британія пообіцяла посилити українську ППО на суму 600 мільйонів фунтів за рахунок заморожених активів Росії, коштів партнерів, а також власного бюджету. Нідерланди виділять 700 мільйонів євро на безпілотники, зокрема 400 мільйонів на дрони українського виробництва. Ну а Данія придасть 259 мільйонів євро на дрони, ППО і підтримку української авіації. Естонія, Латвія та Литва задекларували зобов'язання підтримувати Україну у 2026-му на рівні не менше ніж чверті відсотка власного ВВП. Норвегія виділить наступного року близько 7 мільярдів доларів загальної військової допомоги. Ну а Чехія обіцяє і далі фінансувати постачання артилерійських снарядів у межах чеської ініціативи. Загалом підтримку в межах коаліції нададуть 15 країн світу. Позика Україні за прискореною процедурою. Якщо лідери ЄС домовляться про використання заморожених російських активів на користь України, Європарламент застосує процедуру терміновості для ухвалення репараційного кредиту. Про це повідомляє прес-служба Європарламенту. Голосуватимуть за пропозицію надати нам репараційну позику, ймовірно, в січні. Гроші, які наша держава може отримати таким чином, підуть на підтримку бюджету, зокрема оборонну промисловість, її інтегруватимуть в оборонну систему ЄС.